У Всесвітній день вишиванки працівники Рівненської АЕС прийшли на роботу в національному вбранні. Для кожного українця вишиванка є своєрідним символом патріотизму і любові до своєї країни.
Цей одяг – це частинка нашої автентичності, це частинка нашого національного коду, і це завжди, ну, певним чином налаштовує на позитив, на віру в майбутнє.
Управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС традиційно організувало для атомників фотосесію. Світлини на згадку робили усі охочі, фотографувалися спільно з колегами з цехів та підрозділів станції.
Сьогодні якраз той день, коли є гарна нагода продемонструвати свій національний одяг, власне, ці миті і на фото лишити, підняти настрій. І завдяки таким акціям, такому дню є спосіб об'єднатися.
Долучилися до патріотичної ініціативи керівництво Рівненської АЕС та представники Вараської міської військової адміністрації. Сьогодні, як ніколи, необхідно бути єдиними у думках, діях та вчинках. Національне вбрання – це продовження наших традицій, без яких неможливо майбутнє.
Подивіться, яке розмаїття кольорів, яке розмаїття різних підходів в тих вишиванках вкладено їхніми авторами. І кожен відчуває себе справжнім українцем і особливим в цей день.
Конкретно цю вишиванку мені подарував на день народження мій чоловік. Я думаю, вона мені пасує. <laughs> Ось, а загалом так, у кожного члена моєї родини є вишиванка. От у мене троє дітей і у чоловіка всі ми маємо такі, ну, такий одяг.
Фотограф управління інформації та зв'язків з громадськістю Надія Тимофєєнко зробила сотні яскравих світлин, які були розміщені на офіційних сторінках Рівненської АЕС у соцмережах. Вишиванка – це історія і культура мужнього, сильного, незламного українського народу.
І завдяки нашим Збройним силам України у нас є можливість працювати, працювати на благо нашої країни. І тим воїнам, які є зараз на найгарячіших рубежах, хочеться від чистого серця побажати скорішого завершення перемогою даної війни, повернутися додому і бути в домівках з сім'єю.
Сьогодні воїни відстоюють незалежність нашої країни, і колектив Рівненської АЕС докладає усіх зусиль, щоб підтримати їх необхідним обладнанням. Ми спільні у нашому прагненні звільнити батьківщину від ворога, бо ми вільний народ незалежної України. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.